Або не реагують, або проклинають. Горе-водій побажав черкаському депутату вдавитись. Кляв порушник обранця за зауваження про порушення паркування. У межах циклу «Депутати теж люди» мої колеги перетворили слугу народу в тимчасового інспектора. Що з цього вийшло, Ірина Малюкова розповість.
Проблема паркування біля одного з найбільших супермаркетів міста існує, певно, стільки, стільки й сам супермаркет. Боротися з цим бралися студенти, активісти, журналісти. Та все марно. Чи впорається з цим депутат міської ради Олексій Романов? Зараз перевіримо. Сідлаємо залізного коня і вирушаємо на імпровізований рейд. Дорогою до Шевченка університетської випитую в Олексія думку щодо тамтешнього горе-паркування. Депутат каже, порушення не лише в стоянці на газоні, а й на бульварі.
Він має відповідати статусу обласного <laughs> центру нашого міста. На жаль, цього немає.
Винними в порусі вважає не лише водіїв.
Винні власники цього супермаркету, який спроєктований, я вважаю, що з порушеннями, тому що будь-яка споруда такого плану має бу- м- мали б бути розраховані паркомісця. Я також вважаю, що винна є влада нашого міста, яка дозволила, а, погодила даний проєкт.
Під'їжджаємо до ославленого газону.
Відразу знаходимо місце і паркуємось.
Незважаючи на вільні місця для зупинки стоянки, на газоні вже прилаштувалося авто. Олексій одразу прямує у розвідку.
Це ваш автомобіль стоїть? Ні. Ні.
За п'ять хвилин мовчанки чоловіки зізнаються, авто не їхнє, але вони за пасажирів. Олексій проводить десятихвилинний лікнеп із паркування. Першу ластівку відпускаємо по-хорошому.
Ну, я хочу попросити, щоб ви наступного разу паркувалися правильно, добре?
Трохи віддаль стоїть вантажівка та перевезла товар в аптеку. На зауваження водій реагує різко.
С этой машиной парковаться на свободное место, извините меня, перекрою полностью тротуар.
Угу. То есть доставка продуктов важнее, чем зеленая зона в Черкасах.
Не доставка, доставка продуктов важнее для вас, для людей.
Кермувальник таке паркування хибним не вважає. Каже, правила дозволяють до п'ятихвилинну зупинку для вивантаження товару.
Оплачивать.
Я на своей машине не паркуюсь.
У непокарності чоловік упевнений, та якби її штрафували, каже, платила б фірма. Але чоловік повністю за зміни у місті.
На парковку.
Должны, должны расширить вообще город и сделать парковочные места и подъезд для выгрузки и погрузки товаров.
Угу.
Тільки від'їжджає один, поруч уже паркується інший. На зауваження Олексія чоловік не реагує, мовчки йде в магазин.
То есть вы не против, если я полицию вызову? Мужчина, вызываем полицию.
Радикальність Романова таки подіяла. Горе-водій повертається уже з прокльонами.
Нет, так подождите. Вам тяжело было найти парковочное место? Вот так вот, чтоб я удавился, понимаете, газонам в нашому городі.
Скандаліст прибирає авто, так і не зайшовши по закупи. Та за десять хвилин газон знову не порожній. І з таким напливом самі не впораємось. Кличемо підмогу.
Управління Національної поліції, я Томай слухаю.
Добрий день, пане Томась. Скажіть, будь ласка, а як нам патрульну службу даївців колишніх визвати? Тут машина стоїть неправильно припаркована.
У тому, що він депутат, Олексій не зізнається.
Ви себе називати будете?
Да, Романов Олексій.
Чекаємо на поліцію, пояснюємо ситуацію. Ті кажуть, щодня мають мінімум по три виклики щодо саме цього порушення на саме цьому газоні. Але водіїв звідси не зігнати.
Якби був заінтересований цей магазин, пожалуйста, як біля міськвиконкому вкопали е, стовбики, бачили, наприклад, по Шевченка, такі питання, ніхто нічого не ставить.
Угу. А ось і водій. Інспектор одразу береться до зауважень, та в кермувальника на це своя відповідь.
Якби воно розчищалось, чи була парковка трошки більше, таку машину як поставити?
Ну, а ви знаєте, що це порушення взагалі на газонах паркуватися?
Ну, ви бачите, тут машини завжди стоять. Тобто не перший раз.
Ну, то ж вони також порушують. Суперечками, поясненнями і посмішкою вибиваємо з водія обіцянку тут і так більше не паркуватися. Далі разом беремось до розбору визначень із П Д Р. Виходить, що вони і не порушують, по суті, бо вони стоять на снігу, а не на газоні.
Якщо вірять правилам дорожнього руху, то виходить так.
З іншого боку, якщо, наприклад, авто наїхало на людину, яка лежить під снігом, то воно й не задавило людину, воно просто наїхало на сніг.
Ні, а чого людина, а чо, а чо людина лежатиме під снігом?
Ну, мало що їй там схотілося.
Та ну, виходить так.
Зійшлися на недотрактуванні законодавчих норм і попрощалися. Як тільки даївці зникають із горизонту, на газоні уже нове авто. Згідно з правилами дорожнього руху, газон – це ділянка з відповідним покриттям, а штраф за неправильне паркування на ньому стягується саме за понищення зелених насаджень. Оскільки взимку цього не відбувається, вирішувати питання, порушив водій П Д Р чи ні, лишається лише на його совісті. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.